Прорізування зубів – це фізіологічний процес, який зазвичай починається у віці від 4 до 10 місяців. Перший зуб з'являється близько 6 місяців, а до 3 років у дитини має бути 20 молочних зубів. Існують деякі винятки, які не завжди є патологією, але потребують уваги. Це раннє прорізування зубів до 4 місяців. Бувають також при народженні, так звані натальні зуби. Пізнє прорізування, якщо до 8 місяців не з'явився жоден зуб. Це може бути індивідуальною нормою, але інколи свідчить про дефіцит вітаміну Д, кальцію або ендокринні порушення. Порушення прорізування зубів, наприклад, якщо першими з'являються ікла або моляри. Це не завжди є критичним, але потребує огляду стоматолога. Аномалії росту зубів, нахилені або надто щільно посаджені зуби, що можуть свідчити про порушення формування щелепи. Патології прикусу, неправильне змикання зубів, перехресний, відкритий чи глибокий прикус. Зазвичай оцінюється після 2-3 років, але раннє виявлення дає більші шанси на корекцію. Під час прорізування зубів може виникнути гематома ясен. Це синюшне або темно-червоне утворення на слизовій. Може виникати під час пошкодження судини зубом, що прорізується. Це зазвичай безпечно і не потребує лікування. Але якщо гематома збільшується, викликає больові відчуття чи починає гноїтися, обов'язково необхідний огляд лікаря. Найчастіші симптоми – це слинотеча, бажання гризти, набряк і почервоніння ясен, порушення сну, неспокій, а також підвищення температури тіла до субфебрильної, тобто до 37,5 градусів. Не норма підвищення температури тіла більше ніж 38 градусів, пронос, блювання, судоми, гній з ясен – все це не симптоми прорізування і потребують огляду лікаря. Допомогти можуть охолоджені прорізувачі, масаж чистим пальцем ясен, а також ніблер з охолодженими яблуком або грушею. Можна дати жарознижувальні за показами і у віковому дозуванні. Не потрібно призначати жарознижувальні на всілякий випадок. Заборонено гелі з лідокаїном, бензокаїном можуть бути токсичними. Натирання алкоголем чи медом небезпечно. Проколювання ясен можна занести інфекцію. У більшості дітей прорізування зубів минає без ускладнень, але якщо щось турбує, необхідно звернутися до сімейного лікаря або дитячого стоматолога. Дбаймо змалечку про здоров'я.